Вже другий місяць київську владу трясе через скандал, пов'язаний з розслідуваннями НАБУ і САП, фактів корупції навколо виділення землі і забудови міста. Сьогодні я хочу поговорити про те, що зараз відбувається в Київраді. І це не просто політичні ігри, це цинічний параліч столиці. Поки наші воїни борються на фронті, у тилу в столиці розгортається своя війна проти нас з вами.
Рішення не прийнято. Колеги, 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 будь ласка, що відбувається?
Я розумію, ми заходимо в блокування? Да. Оголошуємо перерву.
Коаліція Європейської солідарності та удару вже вдруге зірвала засідання Київради. Чому? Бо бояться, що ми розберемося в їхніх схемах, в земельній мафії, розкраданні бюджету та знищенні зелених зон. Три місяці Київрада не ухвалює жодного рішення. Дороги не ремонтуються, комуналка не працює, а корупція процвітає. І це не випадковість, це спланований саботаж, це спланований параліч місцевого самоврядування. Київ став бізнес-проектом удару. Кожен метр землі продається не для громади, а для своїх. Давайте по фактах.
Клопотание земельное, оно приходит или через ЦНАП, или через приемную. Оно приходит к нам от юристов, мы его расписываем и отправляем наверх. Но учитывая договоренность с Мишей Терентьевым, там два формата. То есть нам надо быстро или вовремя отпустить, а что-то просто наебнуть. Но опять же, когда не добежали. Комарницкий. Хорошо, а вы можете нихуя с ними дальше не... Бондаренко. Не, ну мы можем придумать на самом деле что угодно.
Володимир Бондаренко, секретар Київради з удару. На плівках Бігус інфо він узгоджує порядок денний зі смотрящим за містом Денисом Комарницьким. Обіцяв прозорість, а став майстром обману. У дві тисячі двадцять першому пафосно пообіцяв меморандум про будівництво в Голосієво тільки після згоди киян. А що вийшло? Землю віддали забудовнику, згоди не питали, правки приховали в іншому рішенні. Депутати навіть не знали, за що голосують. Ми стали свідками героїчного жесту від заступника міського голови та секретаря Київради Володимира Бондаренка. Він публічно попросив відсторонити його від виконання обов'язків. Звучить красиво, чи не так? Але ця заява ні про що. Чому? Бо в чинному законодавстві України ані в законах, ані в підзаконних актах немає жодного слова про відсторонення секретаря місцевої ради за власним бажанням.
Є лише два варіанти. Або вас призначають, або вас звільняють. І все. Жодного проміжного статусу, ніяких відсторонень без рішення Київради просто не існує. Тобто юридично ця заява – це пустий звук. Це, як сказати, я йду, але не йду. Гарний жест перед камерами, але жодних реальних наслідків. Артур Палатний, права рука Кличка, перший заступник голови удару. На плівках він розподіляє землю, ніби це його власність. За Януковича заробляв на ресторанах, а при Кличку розвернувся на повну. На плівках він чітко показав, хто в Києві справжній господар.
В Палатного і в моїй розповіді, і в київських справах особлива роль.
Невозможно то, что сегодня Кличко сделал в городе Киеве, невозможно сегодня сделать это, э, не имея четкую вертикаль, которую, которой ты не управляешь, которую управляет кто-то другой. Не имеет значения, кто это. Столар, Палатный там, или еще кто-то. Невозможно это сделать. А мы видим сегодня результат налицо.
Так, Комарницький призначає Кличку заступників. Ну окей, рекомендує. Контролює департаменти ка ем де а, рулить комунальними підприємствами і так далі і тому подібне. Всі ці люди їздять до нього в офіс, звітують йому, так. А Палатний наживо на записах з офісу Комарницького, ну в тому, що я бачив принаймні, виникає лише один одненький раз. Те саме, может, что-то грандиозное сделаем, да, может, что-то вырулим. Однак Палатний на записах з кабінету Комарницького один раз. Тому що всі інші рази, коли Комарницькому треба поговорити з Палатним, він іде до Палатного. І от це, а також багато таких ситуативних і інтонаційних моментів, які мені складно тут описати коротко, формують в мене враження, що Комарницький ходить навіть не поговорити, а доповісти і погодити. Адже ходити недалеко. Офіс Комарницького на сьомому поверсі ай к'ю, Палатний двома поверхами нижче.
І це не поодинокі випадки. Віктор Брагінський, керівник метро від удару, приховував статки і роздавав контракти родичам. Ілля Кушнір, син екс-глави Київміськбуду, став мільйонером, а його батько залишив громаді мільярдні збитки. Система працює як годинник для них, не для нас. Корупція в Київраді не просто зловживання чи окремі випадки махінацій. Це злочинна система, яка висмоктує ресурси міста, розвалює його інфраструктуру і робить життя киян нестерпним.
Як встановило НАБУ і САП, організована злочинна група під керівництвом колишнього депутата Київської міської ради займалась незаконним заволодінням земельних ділянок у Києві. Схема полягала в тому, що на перспективних ділянках документально реєстрували неіснуючі будівлі, так звані будинки-привиди. Після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року керівник організованої групи отримав вплив на низку процесів, на депутатів та посадових осіб Київської міської державної адміністрації.
То есть Верховный Совет хорошо, а Киевская, например, городская, ну, тусовка, это вообще супер. Потому что Киев, ну, то есть там даже будет сразу можно говорить, что Киев это... Забрали. Да? Не, Киев все сразу забирает. Потому что Киев, ну, у меня вообще интересная история, у меня, например, прошлые выборы были, я, по сути, что я финансировал суд, я участвовал в по сути, мы сделали большинство кнопок. То есть секретаря, все ключевые. Там же игра в этих должностях.
Удар Віталія Кличка не реформував столицю, він лише відшліфував старі схеми. Гроші, які мали б йти на лікарні, школи, транспорт і житлові будинки, осідають у кишенях чиновників, їхніх родичів та підставних компаній. Київ перетворили на бізнес-актив для своїх кланів. Зелені зони зникають, а на їхньому місці виростають незаконні багатоповерхівки. Тарифи ростуть, а якість комунальних послуг лише погіршується. Дороги ремонтують так, щоб наступного року знову освоювати бюджет. Мости і розв'язки розсипаються, а підземні переходи тонуть у воді. І все це результат корупції, яка стала нормою для міської влади. Корупція – це справжній ворог Києва. Вона нищить не тільки економіку міста, а й віру людей у справедливість. Але Київ – це не їхня власність, це наш дім. І ми маємо повернути його собі, не дати цим злодіям ще один шанс. Київ заслуговує на розвиток, не на розграбування.